Привіт, друзі! Ви любите мультик "У пошуках Немо"? Сьогодні ми познайомимося з улюбленими героями мультфільму, але не тільки. Ми дізнаємося, як вони виглядають у реальному світі та які дивовижні секрети приховують справжні рибки. Готові до захопливої подорожі під воду? Тоді поїхали. Почнемо, звісно, з головного героя. Немо – маленький відважний герой. Він цікавий, сміливий і мріє досліджувати океан. В реальному житті Немо – це клоунська рибка. Риби-клоуни живуть серед яскравих коралів. Усі клоунські рибки народжуються самцями. Але якщо головна самка зграї гине, найбільший самець змінює стать і стає самкою. Ми, звісно ж, знаємо, що Марлін, відважний батько Немо, це теж рибка-клоун, яка пережила велику втрату та зробила все можливе, щоб захистити свого сина Немо. Він дуже обережний і завжди готовий боротися за безпеку свого малюка, навіть якщо це означає вирушити на небезпечну подорож через весь океан. Далі в нас Дорі. Весела, але дуже забудькувата рибка.
Я пригадала дещо.
Вона добра, кумедна і завжди підтримує друзів. У реальному світі Дорі – це синій хірург. Він має яскравий синій колір і чорні візерунки на тілі. Цікавий факт. На хвості синього хірурга є гострий шип, який допомагає йому захищатися від ворогів. Хенк – майстер маскування. Хоча він буркотун, та все ж допомагає Дорі у її пригодах. А в реальному світі Хенк – це тихоокеанський восьминіг. Ці істоти дуже розумні та можуть змінювати колір шкіри за лічені секунди. Цікавий факт. Восьминоги мають три серця і синю кров. Гіл – мудрий і сильний лідер. Він допомагає рибкам із акваріума втекти на свободу. А хто він у реальності? Це мавританський ідол. Ця рибка має унікальні смуги на тілі та вважається символом удачі. Цікавий факт. Мавританські ідоли – одні з найбільш впізнаваних коралових риб. Поговоримо про Жака, чистюля з акваріума. Цей герой постійно піклується про чистоту води і слідкує, щоб у акваріумі було комфортно. В реальному світі Жак – це креветка-чистильник. Вона допомагає іншим рибам, очищаючи їх від паразитів. Креветки-чистильники навіть заходять у ротову порожнину великих риб, щоб їх почистити, і риби їх не з'їдають. Блобс – рибка, яка легко надувається. Вона завжди готова розширитися і стати величезною, якщо відчуває небезпеку. Насправді Блобс – це риба фугу. Вона може роздуватися, щоб стати в кілька разів більшою за свій розмір. Фугу – одна з найбільш отруйних риб у світі, але в Японії її готують як делікатес. Краш – крута морська черепаха. Він завжди веселий і допомагає Немо та його друзям у дорозі. А в реальному житті Краш – це зелена морська черепаха. Ці черепахи можуть жити понад вісімдесят років і подорожувати тисячу кілометрів океаном.
Цікавий факт. Маленькі черепашки після народження самі знаходять дорогу до океану, орієнтуючись по світлу місяця. Брюс – акула, яка не їсть риб. Він разом зі своїми друзями вирішив змінити правила і стати вегетаріанцем. В реальному житті Брюс – це велика біла акула. Це одна з найбільших і найнебезпечніших акул у світі. Цікавий факт. У білої акули понад триста зубів, і вони постійно змінюються. Скутер – акула молота. Ця акула має дуже незвичну голову у формі молота, яка допомагає їй краще орієнтуватися в воді та знаходити їжу. Акули-молоти можуть рухати своєю головою в різні боки, що дозволяє їм краще виявляти жертву навіть в темряві океану. Леонардо – тигрова акула. Тигрові акули мають характерні смуги на шкірі, схожі на смуги тигра, завдяки чому їх легко впізнати. Ці акули є одними з найбільших і найпотужніших хижаків в океані. Цікавий факт. Тигрові акули здатні їсти практично все, навіть неїстівні речі, як шини чи пластик. Деп – рибка дамсел, яка переконана, що її відображення у склі акваріума – це її сестра Фло. Вона дуже доброзичлива, але трохи дивакувата. Цікавий факт – дамсели – це дуже територіальні рибки. У природі вони можуть змінювати колір залежно від настрою або загрози, стаючи бліднішими чи яскравішими. Гуркіт – доволі серйозна рибка, яка любить порядок і дисципліну. Вона не любить, коли хтось порушує спокій в акваріумі. Гуркіт – це риби-костезуби. Вони мають дуже міцні зуби, які дозволяють їм розгризати мушлі та корали. У природі вони можуть видавати гучні звуки, що нагадують гуркіт або клацання, звідси й назва. Персик – морська зірка, яка зазвичай проводить час, присмоктавшись до стінок акваріума і коментує все, що відбувається довкола. Цікавий факт. Морські зірки не мають мозку в традиційному розумінні, але вони орієнтуються завдяки нервовій системі, розташованій у їхніх променях. Якщо морська зірка втрачає один із променів, вона може повністю відростити його знову. Баблс – весела і трохи божевільна рибка, яка обожнює бульбашки. Він буквально одержимий потоком бульбашок у своєму акваріумі. В житті це жовтий хірург отримали свою назву через спеціальні скальпельні шипи біля хвоста. Вони використовують ці гострі шипи для захисту від хижаків. Також ці рибки можуть змінювати яскравість кольору залежно від часу доби та рівня стресу.
І, звісно ж, містер Рей – доброзичливий учитель, який навчає рибенят, включаючи Немо, у своєму підводному класі. Він обожнює співати та ділитися цікавими фактами про океан. В реальному підводному світі це скат. Справжні скати-орляки мають неймовірну здатність пірнати на великі глибини та навіть стрибати з води. Вони дуже розумні, а їхні голови мають форму, що допомагає їм шукати їжу на морському дні. Ось і закінчилась наша підводна подорож. Дякуємо, що були з нами. Ми дізналися багато цікавих фактів про рибок і морських героїв з «У пошуках Немо». А тепер цікаве питання для вас. Яка рибка чи морський герой з цього відео вам сподобався найбільше? Напишіть в коментарях. Можливо, у вас є улюблений герой, про якого ви хочете дізнатися більше. Тоді не соромтеся писати про це. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Тільки так ви не пропустите нові підводні пригоди та захопливі факти. До нових зустрічей, маленькі дослідники океану!